Всім привіт! Це наступна частина по в'язанню квадратної серветочки. Як ви бачите, вона вже в нас не влазить в кадр. Тепер у нас який, який ряд? Це у нас двадцять перший ряд. Так, ми зараз знаходимося над трьома стовпчиками спільною вершиночкою. І для початку роботи нам потрібно перейти до арки ось цієї. Далеко йти, але що поробиш? Так, перейшла я до арочки і тепер можу вже починати. Е, який я казала ряд? двадцять перший ряд. Да? Е, зараз ми будемо вив'язувати стовпчики з двома накидами. Для цього я підіймаюся на три повітряні, це буде замість першого стовпчика, не хочу я на чотири. І крім нього ще в'яжемо сім стовпчиків з двома накидами. Тобто в сумі всього має бути вісім. І в наступних таких елементах ви будете пров'язувати саме вісім стовпчиків з двома накидами. Йдемо далі, набираємо п'ять повітряних, з'єднуємося тепер під арку. Ось наша арочка з шести повітряних, під неї з'єднуємося стовпчиком без накиду. Знов п'ять повітряних. Так, і в'яжемо наш улюблений елемент. Два стовпчики з одним накидом, три повітряні і знову два стовпчики.
Так, пров'язали. Тепер набираємо знову ж таки п'ять повітряних, з'єднуємося під наступною арочкою стовпчиком без накиду, знов п'ять повітряних. Так, і переходимо до ось цього елементика, да, в нього вив'язуємо вісім стовпчиків з двома накидами. Так, закрутилась моя ниточка геть. Так, вісім стовпчиків є. Тепер п'ять повітряних. З'єднуємося під арочкою. Ось ця арка. Так, це перша арочка на куточкові. З'єднались <clears throat> стовпчиком без накиду. Тепер знову п'ять повітряних. Так, і йдемо до ось цього елемента, до центральної арочки, самої кутової. Сюди в'яжемо два стовпчики з одним накидом, три повітряні, тобто наш улюблений елементик, і знову два стовпчики з одним накидом. Так, після цього у нас знову п'ять повітряних. один, два, три, чотири, п'ять. І в симетричну арочку, да, в'яжемо стовпчик без накиду. Ось так має вийти, думаю, не загубитись, правда? Тобто перед пелюсточкою тут арочка, да, і тут арочка перед пелюсточкою.
Так, і далі тепер, в принципі, ви вже все знаєте, що робити. Тобто я тепер в'яжу п'ять повітряних і буду ось цей елемент в'язати вісім стовпчиків з двома накидами. Так, ну і цього вже показувати не буду. Далі ви продовжуєте самостійно, в'яжете таким чином до кінця рядочка, і я до вас повернусь на початку наступного. Переходимо до наступного ряду. Здається, це у нас двадцять другий ряд буде. Так, що ми робимо? Ми зараз будемо над кожним стовпчиком з двома накидами вив'язувати так само стовпчик з двома накидами, тільки між ними будемо в'язати по дві повітряні. Отже, підіймаємось на чотири повітряні замість першого стовпчика, плюс дві повітряні для арочки. Робимо два накиди і в'яжемо стовпчик з двома накидами над наступним стовпчиком з двома накидами. Дві повітряні, стовпчик над наступним стовпчиком, дві повітряні, стовпчик над наступним стовпчиком. В кінці ряду ви ж з'єднаєтеся у четверту повітряну петлю, щоб ще арочку залишили ще. Так, далі знов дві повітряні. Ну, тобто можна не коментувати, все ось це таке віяло, да, ви пров'язуєте таким чином стовпчики і повітряні. Так, наше віяло готове. Після цього ми в'яжемо повітряні, їх буде шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, шість повітряних є. Йдемо до стовпчика без накиду, ой, попереднього ряду. В нього пров'язуємо стовпчик без накиду ще один, три повітряні і в'яжемо піко. І я пров'язую ще один стовпчик без накиду сюди ж, щоб його закріпити. Так, тепер шість повітряних. Ой, у мене клубочок хотів втекти. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість. І тепер над Над нашими стовпчиками, над нашим улюбленим елементом ми в'яжемо знову наш улюблений елемент. Два стовпчики з одним накидом, три повітряні і знову два стовпчики з одним накидом. Ось так. Тепер знову в'яжемо шість повітряних, знову в'яжемо стовпчик над стовпчиком, без накиду маю на увазі. Три повітряні для піко, формуємо піко, знов шість, а не знов шість, а знов стовпчик. Так, я в'яжу дуже тугі стовпчики без накиду, щоб вони не розтягувалися, і через те мені важко добиратись до нього. Так, тепер шість повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І переходимо до в'язання стовпчиків з двома накидами. Між ними дві повітряні. Так, я зараз виключу камеру і дов'яжу все ось це віяло так само. Ви пров'яжіть без мене це. Так, є в мене вже все віяло. Тепер знов шість повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Спускаємось донизу до стовпчика без накиду, в'яжемо стовпчик без накиду. Три повітряні з них робимо піко. Так, зробили піко. І ще один стовпчик без накиду. шість повітряних. Так, і тепер в'яжемо ось таку штучку в наш улюблений елемент, це наш кутовий елемент виходить. Ми зараз в'яжемо два стовпчики без на-, о, з одним накидом, вибачте, три повітряні, знову два стовпчики з одним накидом, знову три повітряні і знову два стовпчики з одним накидом. Ось так. Тепер шість повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Знову стовпчик без накиду піко. Так, фокуса нема.
Стовпчик без накиду. Так, знову шість повітряних. Ну і що? Я вас покидаю. Далі ви справитесь без мене, а потім прийдете, і я покажу останній рядочок. Отже, ми зараз переходимо вже до останнього рядочка, до двадцять третього. В мене серветочка трохи така вередлива, вона вимагає обов'язкового блокування, тому що, <clears throat> ну, тому що це все треба зафіксувати гарнесенько. Так, і ми з вами зараз в'яжемо двадцять третій ряд. Для цього треба перейти під арочку. Під ось цю арочку ми стоїмо над стовпчиком і підходимо, переходимо відразу під арку. Підіймаємось на три повітряні, два накиди і будемо в'язати три стовпчики з двома накидами спільною вершинкою. Ось так. Тепер набираємо чотири повітряні, далі ще три повітряні. Із цих трьох робимо піко, знов чотири повітряні. І йдемо знову в'язати під наступну арочку стовпчик з трьома накидами, о, вибачте, три стовпчики з двома накидами спільною вершинкою. Так, стовпчик, <clears throat> стовпчик у мене є. Тепер я знову в'яжу чотири повітряні, один, два, три, чотири. Знов три повітряні для піко. І знову чотири повітряні. Так, і тепер у наступну арочку знову у мене буде три стовпчики спільною вершиночкою. На цьому я поки що вимкнуся, дов'яжу всі ось ці пелюсточки до кінця. Показувати тут поки нема чого, тобто ви так само пров'язуєте до кінця цього елементика. Так, закінчила я ось цей елементик і в'яжемо далі. Набираємо шість повітряних і йдемо, переступаємо нашого жучка-павучка і йдемо до ось цього елементу. Тут в'яжемо стовпчик без накиду, три повітряні, робимо з них піко.
І ще раз стовпчик без накиду. Знову шість повітряних. Переступаємо жучка і йдемо до наступного елементика, такого, як ми щойно в'язали. В'яжемо тут так само. Також зараз я камеру вимкну, оскільки витрачати час на те, що ви знаєте, я не хочу. Так, а ви пров'язуєте цей елементик самостійно і потім повертаєтесь. Дов'язала я і цей елементик. Ось так це все виглядає. І тепер ми дійшли до куточка нашого. Зараз показую, що в куточку в'яжемо. Набираємо три повітряні і йдемо до ось цього елемента кутового. Тут ми приєднуємося стовпчиком без накиду. Так, схемою так, мені щось так не подобається. Так, зараз я спробую ось так. Да, мабуть, ми тут таки пров'яжемо краще. Чи не краще? Так, та ні, нема сенсу в більшій кількості, нехай буде три, як і є за схемою. Так, три повітряні, приєднуємося стовпчиком до першої арки із кутового елемента. В'яжемо три повітряні, з них робимо піко. Тепер набираємо п'ять повітряних. один, два, три, ні. Ще не так, ще приєднаюся стовпчиком без накиду. Ось так. Тепер уже п'ять повітряних. Це для арки. І ще три повітряних для піко. Зробила піко і знову п'ять повітряних. один, два, три, чотири, п'ять. Приєднуюся до наступного елементика, до наступної арочки, точніше. І знову набираю три повітряні, з яких роблю піко.
І приєднуюся ще раз стовпчиком без накиду. Тобто ось так виходить. Тепер три повітряні. І переходжу до в'язання вже того, що ви знаєте. Тобто в'яжу зараз три стовпчики з двома накидами спільною вершинкою, потім повітряні, ну і так далі. Все-все ви вже знаєте, як робити. В'яжіть до кінця рядочку, а отже й до кінця серветочки. Потім обов'язково її заблокувати, бо тут треба буде витягувати. Не пам'ятаю, чи говорила, чи тільки думала. Треба трошки її витягнути, щоб вона була тої форми, яка потрібна. Тобто це наші куточки, отже, ми за них і розтягуємо. Все. <laughs> Дякую, що пов'язали зі мною. Дякую за те, що дивитеся. Хто не підписався, не забувайте підписатися, поставити вподобайку цьому відео, а також чекатиму ваші коментарі, а ще дужче чекатиму фото ваших готових робіт для моїх відео із готовими роботами моїх підписників. На цьому буду завершувати. Побажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над головою і до скорих наступних зустрічей!